Ну що ж, ласкаво просимо на продовження гри, в якій ми воюємо з цілим світом. А вже ж уже пройшло багато часу з нашої останньої частини. Давайте зараз подивимось газету. Уже пройшло більше місяця. Уже 46-й день, 5 мая. Що дуже важливо, потрібно нам зараз зрозуміти. По статистиці, наша країна, ну так собі. Навіть якщо ми візьмемо по побіду, ну, прогрес, так, ми входимо в топ-5 коаліцій світу, але в цій коаліції ми поки що одні. Наші союзники тимчасово вийшли з коаліції, деякі просто були неактивні. Маккоуті просто вийшов з Австралії і пішов воювати кудись на острови. І тимчасово він не з нами. Але це все для того, щоб наші противники не були готові до того, що ми всі разом. У нас набагато більше союзників, зрозуміло, що коаліція ОБМК, наші союзники і ну от, ця людина, так, яка грає, вона наш союзник в цілому. Бачимо тут навіть український герб. І настільки от у нього велика держава, що навіть він в Африці є, він зараз воює, виходить в Сіндомі якимось, я не знаю. І ми також зараз туди йдемо. Йдемо ми зараз в Індію, як я і обіцяв. От так у нас зараз виглядають наші огромні сили, які туди відправляються на війну. Австралія вже повністю під нашим контролем. Цей от острів рядом Нова Зеландія, яка якби так називається, так, вже практично теж під нашим контролем. Острови під нашим контролем. Оце ми поки що не трогаємо, тому що час ще не прийшов. Може, потім будемо їх зачищати, але поки що ми їх не трогаємо. В цілому, зараз ми йдемо в Індію, захвачуємо оцей плацдарм, і звідси вже будемо дивитись, куди можна розвивати свій наступ, в якому напрямі. Тут у нас дуже, дуже велика країна є, якби називається Южний Китай. Не розумію, наскільки це сильна країна, але, як я бачу, армія в неї дуже велика. Ось. Южний Китай стоїть в коаліції сайт ПКДОС, Капіта якась, ну, така от незрозуміла коаліція. І зараз ми бачимо, що та коаліція вже фактично і розвалилась. Зараз з'явилась нова коаліція, мировое правительство, бачимо. Тобто тут велика коаліція вже розвалилася, зараз появились якісь дуже маленькі коаліції.
Ось така зараз виглядає картина. Тут у нас в Європі теж дуже велика країна з українським флагом начебто. Ось, <laughs> воює дуже велика країна, ну просто неймовірних масштабів. А якщо ми візьмемо нашу Австралію маленьку, то здається, що ми, звичайно, по розмірам однакові, але городів тут набагато і набагато більше. І зрозуміло, що тут війна йде дуже і дуже страшна. Також тут є, скажімо так, Франція, яка теж дуже велика. Взагалі тут всі дуже великі. За 41, чи скільки, за 46 днів цей світ вже поділився дуже-дуже сильно. Що касається нашої держави, зараз от ми бачимо, наші війська йдуть в Індію воювати. Ось у нас тут є самольоти, кораблі. Трішки противника ще осталось, ну ми його не чіпаємо, тому що це наш союзник, він відправив армію, а так від неактивних ігроків ми вже повністю зачистили Австралію. Ось, так що Австралія знаходиться повністю під нашим контролем. В цілому, як я й обіцяв, будемо робити оборону. По факту ми зараз це і робимо. Поки що в нас тут всі сили сконцентровані, але потім будемо їх розносити в різні сторони. Наприклад, як я вже казав, буде оборона тут серйозна, тут оборона серйозна, тут, тут, ну і десь тут. Така от кругова оборона. Але зараз, коли я вже бачу обстановку на війні, на фронті, так, то нам нема сенсу зараз робити ніякої оборони, тому що на нашій стороні така от коаліція, як ОБМК, і туди входять дуже і дуже великі держави. Тобто вся Америка під ОБМКою. От ще ОБМК вище йде, теж ОБМК. Тобто це дуже велика коаліція, і це наші союзники, з якими ми воювати не будемо. Але ми будемо воювати з Южним Китаєм. З цією державою ми будемо воювати 100%. Саме тому ми зараз заходимо в Індію, откуда ми будемо вже вести далі наші бойові дії в якомусь із цих напрямків. Не знаю поки що куди, але наші війська туди навіть ще не дійшли. Дійшли тільки туди війська союзників. Ну, я думаю, це зрозуміло і наглядно видно. Ось така от у нас зараз ситуація на фронті. Тут у нас літають наші бомбардировщики. Не знаю, навіщо я їх відправив, але десь тут я хотів построїти новий аеродром, щоб полетіти далі. І зайняти десь тут оборону. Ну, будемо дивитись. Ось. Зрозуміло, що наша наступна ціль, не вважаючи Індію, це буде оцей от остров, який знаходиться максимально близько до нас. І ми будемо туди літати і кораблями захоплювати оцю от територію. Щодо того, ми входимо зараз в топ-5, знову ж таки, країн, тобто коаліцій.
Ось так зараз це все виглядає. Єдинство Америки теж дуже велика коаліція. Ось. Тобто ми зараз набираємо сили, набираємо території і вже будемо дивитись, як будуть йти справи далі. Це те, що я хотів сказати на цьому відео. В принципі, як бачите, у нас в цілому все в Австралії спокійно, тому, напевно, про це ми навіть відео вже знімати не будемо. Ми переходимо саме до війни в Індію. А що у нас відбувається в Індії? Війська наших союзників заходять з різних сторін. От зробили собі плацдарм, тут стоять достатньо великі війська. Тут зараз наші кораблі працюють. Знову ж таки, кораблі союзників. Також один корабль чомусь тут стоїть, не знаю чому. Ось союзники продовжують йти вперед. А от ще йдуть союзні кораблі. Наші кораблі також зараз сюди підходять і будуть робити тут чисту зону, щоб сюди змогли зайти наші сили, наші війська. І я також сюди відправляв, звичайно, танки і багато різної другої техніки. Ось. Тобто, фактично, Індія вже, ну, захвачена теоретично, тому що я розумію, що тут військ дуже мало, взагалі це вже не активна людина, і в цілому ми розуміємо, що, ну, воювати тут буде недовго. Головне, нам зараз тут добре висадитись і захопити оцю часть. І тоді ми зможемо вже укріпитися на цій ділянці. Я сюди перекину ще більше військ, і ми вже будемо йти тут в наступлення. І, напевно, будемо йти в цю сторону, тому що все ж таки Северний Хіджаз – це наш особистий враг. Чому? Тому що нас коаліція Обемка нам запропонувала союз, і ми будемо воювати проти Северного Хіджаз. Не знаю, чому це так. В общем, там дуже довга історія, якісь там кораблі, хтось там на когось перший напав, і все вийшло як завжди. Почалась війна. І зараз ось тут, в Африці, виходить, як бачите, от це наш противник дуже великий, воює з Обемкою. Тобто з нашим союзником воює. Бачимо, що тут наш союзник практично попадає в окруження, якщо тут от Северний Хіджаз зможе напасти, захопити оцю от провінцію, Хоча тут є ще один союзник Обемки. Ну, ситуація тут тяжка. Отут, наприклад, похоже на якийсь котел. Оці от 4 провінції, якщо тут є танки, артилерія, то вони зараз будуть в котлі. Тут також іде війна, це ми розуміємо, що, скоріше всього, союзник Северного Хіджаз, хоча я в цьому вже не впевнений. Ось. Ось так це все зараз виглядає. Як бачимо, тут є удари, тобто тут йде зараз війна. Давайте зараз подивимось з вами ситуацію по бойовому духу. Тут погана ситуація у наших союзників, а тут ми бачимо, що саме Западний Еквадор наступає наперед. Тобто це Западний Еквадор собі пробиває шлях вперед і наносить удари. Ось так це все у нас і виглядає. Да, це така війна саме тут відбувається. Тут кругом мир, тут мир, тут мир. Насчет Китаю, тут в Китаї тут от іде війна, він воює з кимось, з Великою Росією. Ну, це все просто боти. Ось, це просто боти, це навіть не люди. І тут зараз іде війна. Як бачите, це Южний Китай, в нього є якісь успіхи. Ось. І коли ми займемо тут от позиції, тут взагалі дуже поганий бойовий дух, тому я думаю, ми зможемо тут дуже добре укріпитися та піти в напрямку Аравії і напасти на Індомі. Так як я ще раз повторю, Індомі — це наш враг, з яким ми будемо воювати. Ось так це все зараз виглядає. Тут ми також чистили трішки нашу територію. Але я вважаю, що все буде добре. Все в нас попереду. Що я можу сказати? Програємо ли ми цю катку? Ну, взагалі так. Я вважаю, що ми її точно не програємо, але я не впевнений, що ми можемо зайняти якісь місця. Можливо, нас візьме якась коаліція до себе, ми ще це подивимось. На цьому я буду закінчувати відео. Можливо, ви всі ожидали щось другого, я також другого ожидав, але що вийшло, то вийшло. Ось так це все зараз виглядає. Війна зараз буде саме в Індії, будемо дивитись, як тут будуть розвиватись далі события. На цьому буду закінчувати. Всім пока.